Аудіооповідання «Три бажання». Автор Ксенія Демиденко. Читає автор. Шановні слухачі, на моєму каналі розміщено виключно мої власні книги. Розташування аудіокниг на інших ресурсах без моєї згоди заборонено. Буду вдячна за розуміння. Якщо почали слухати, підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не загубити книгу. Автору буде приємно, коли слухачі поділяться враженнями в коментарях. Приємного прослуховування. Оповідання «Три бажання». А це груд виконання бажань, радісно повідомила миленька дівчина-екскурсовод групі одинадцятикласників, що приїхали з класним керівником на довгоочікувану екскурсію в дендропарк. У того, хто обійде ось цей камінь тричі, не відриваючи руки від нього із заплющеними очима, обов'язково збудеться найзаповітніше бажання. Одні з недовірою оглядали вологий та слизький камінь, інші обговорювали отриману інформацію, і лише Денис із властивою йому клоунадою продемонстрував, як треба танцювати біля каменю. Як древній шаман, він виконав ритуальний танець, але не із заплющеними очима, а пильно дивлячись на Ніну. Найменша дівчинка в класі, але найдорожча його серцю. Їхня дружба почалася ще в першому класі, коли посадила їх Наталія Петрівна, перша вчителька, за одну парту. Ніна посміхнулася, і Денису стало тепло та приємно. Це все, чого він домагався. «Ванька, давай, загадуй бажання», – підбіг Денис до друга. «Тільки не кажи, що в тебе немає найпотаємнішого і найбажанішого». Спокійний Іван з поблажливістю глянув на найкращого друга і пішов обходити камінь. Він робив це правильно, як і все в цьому житті. Можливо, це допомогло йому стати відмінником. Весь клас був упевнений, що Іван загадав вступ до університету. «Ніно, а ти?» На Ніну запитливо дивилися блакитні Денисові очі та карі, іноді навіть чорні Івана. Дівчина навчилася читати у їхніх очах усе, що хлопці так старанно приховували від неї та від себе. Ніна знала, що кохана, причому хто любить сильніше, їй було незрозуміло, але те, що трепетна дружба переросла раптово в щось більше, вона відчула краєм душі. Хоча хлопці були дуже різними, кожен був по-своєму дорогий. «Так багато бажань, що не можеш вибрати?» – спитав Денис і простяг зірвану на клумбі ромашку, спіймавши по ходу докірливий погляд класного керівника та нагадування екскурсовода про штраф за подібні провини.
Вона соромиться. Ходімо, хай сама визначиться. Тямущий Іван повів друга слідом за натовпом і екскурсоводом, що віддалявся і в сотий раз просив, щоб не відставали і слухали уважно. «Ти що загадав?» – запитав у Івана Денис. Екскурсовод, підслухавши розмову старшокласників, поспішила попередити. Нікому не можна говорити про своє бажання, інакше воно не здійсниться. Іван і так ніколи б не розповів. Уроджений інтелект дозволив йому безпомилково зрозуміти, що Денису теж подобається Ніна. І він боявся, ось уже рік боявся, що якщо освідчиться Ніні у коханні, то втратить Дениса. Такого друга йому не хотілося втрачати, але попри все він загадав, щоб Ніна відповіла йому взаємністю. «Не скажеш, так?» – наполягав Денис. «Та й не треба. Вступиш ти і так до свого університету. Там такі зубрилки та заучки дуже потрібні. Якщо не ти, то кому там навчатись?» Якби екскурсовод не попередила, що бажання розповідати не потрібно, Денис розповів би Івану. Вже не міг приховувати від друга, що життя не уявляє без Ніни. У майбутньому він планував запросити Ваньку шафером на їхнє з Ніною весілля. Йому, наївному, і на думку не спадало, що друг теж має почуття до Ніни. Переконавшись, що клас відійшов від грота, Ніна приклала руку до слизького, мокрого й дуже неприємного каменю. Заплющивши очі, вона почала обходити брилу тричі, свято вірячи в це дійство. Вона просила камінь, щоб Ванька та Денис розлюбили її, оскільки два місяці тому вона зустріла Олега і зрозуміла, що таке кохати та бути коханою. Їй більше не хотілося, щоб її милі хлопчики були нещасливі.